Привіт, сьогодні я вам покажу, як грати генерали через інтернет. Для цього нам знадобиться Hamachi. Бачимо, що жодних ігор немає. Заходимо в Hamachi. Включаємо нову сеть. Пароль WAR. Бачимо, що з'явились нові ігри, нові карти. Все. Саме головне, щоб ваша гра була такою ж самою, як і та, з ким ви граєте. Проте мають бути скачані з різних джерел. Все. Якщо з'являться запитання, пишіть в коментах, я відповім на них в нових відео.